Добрий день! На сьогоднішньому уроці правознавства в 9 класі вивчаємо тему «Конституційні права, свободи та обов'язки». Отже, від теми вже громадянства переходимо до теми, пов'язаної із правами і свободами людини. І перше наше поняття, яке нам потрібно вивчити з сьогоднішньої теми, що таке права і свободи. Отже, що таке права і свободи? А права і свободи – це можливості, необхідні людині для життя і розвитку. Тому що якщо людина не має нормальної можливості розвиватися, жити, вона не має ні прав, ні свобод, таке життя важко назвати людським, важко назвати нормальним. І тому, власне, права і свободи – це можливості для життя і розвитку. Наступне наше поняття. Нам потрібно зрозуміти, а що собою представляють, власне, конституційні права і свободи. А це є права і свободи, які записані в Конституції. Ми вже знаємо, що Конституція – це основний закон, і, власне, значна частина обсягу сучасної Конституції України – це є статті, пов'язані із правами і свободами, також обов'язками людини і громадянина. Цілий другий розділ, також і третій розділ, там, де є питання виборів і референдуму, а це починаючи від 21 статті і закінчуючи аж 74-ю, майже більш ніж чверть змісту Конституції, власне, пов'язана із правами і свободами, обов'язками людини і громадянина в Україні. Але так як статей досить багато, і тих прав і свобод також є багато, зрозуміло, можна просто зачитувати всі статті і їх пояснювати, але це, власне, буде завдання для наших наступних робіт. Але наступне, що нам потрібно зрозуміти з сьогоднішньої теми, що так як і прав і свободи досить багато, вони є різні, то щоб ними краще користуватися, краще їх якось класифікувати на певні види. І тому, власне, права і свободи поділяються на певні види. Які саме є види прав і свобод? Перші найважливіші види – це є громадянські, їх ще називають особисті або навіть природні права. І майте на увазі, що дехто вважає, що якщо громадянські, то вони пов'язані тільки з правами громадян. Ні. Власне, громадянські права і свободи в Україні поширюються для всіх людей. Чому? Тому що це, в першу чергу, до громадянських прав, природних прав належить право на життя, право на гідність, право на особисту недоторканність, таємницю листування, недоторканність житла. Далі, але вже, наприклад, наступний вид, політичні права, вони, власне, пов'язані із правами громадян. Тому що політичні права – це право що? Право обирати владу, брати участь у виборах, референдумах, приймати якісь рішення в державі. Далі право так само створити різні політичні партії, проводити зібрання, збори, утворювати громадські організації, отримувати інформацію, поширювати інформацію.
Після політичних і громадянських йдуть наступні дуже важливі економічні права. Економічні права – це, в першу чергу, права, пов'язані з економічною діяльністю. Це право на власність, право на підприємницьку діяльність, право на працю. Ще одна особливість: разом з економічними досить тісно переплітаються соціальні, де в яких класифікаціях вони навіть об'єднані в одні соціально-економічні права. До соціальних прав в першу чергу належить право на достатній рівень життя, право на медичну допомогу, право на соціальне забезпечення. Крім економічних, соціальних, також існують ще культурні права. В першу чергу це культурні права, це право на освіту, тим правом ви зараз користуєтеся. І так само це право на творчість. А саме створювати якісь твори, писати, придумувати пісні, писати якісь картини і все інше. Ну і зрозуміло, крім культурних, також йдуть ще тепер нові права, наприклад, 20 років їх ще не було, це екологічні права. Право на чисте довкілля, право на інформацію про довкілля, право на відшкодування, коли порушені права, екологічні права. Ну і також, наприклад, ще в підручнику виділяють окремі права, пов'язані право на правосуддя, хоча дехто вважає, що, власне, ті права пов'язані в першу чергу з громадянськими правами, політичними, також соціальними. І ще на що потрібно звернути увагу, що так, деякі права є цілісно, можемо сказати, пов'язані з певними видами, і вони в певному виді, але деякі права досить, як то кажуть, можуть проявлятися в певних видах, в різних видах. Наприклад, дехто вважає, що до громадянських прав належить право на свободу слова, інші вчені, юристи вважають, що свобода слова – це є політичні права, тому що вони пов'язані з демократією. Також, якщо ми, наприклад, маємо свободу слова, пов'язану з екологією, це право на довкілля. І тому, власне, на що потрібно звернути увагу, що в тих видах, в тих класифікаціях, та класифікація не є досить сталою. І якщо, наприклад, ваші діти через 20, 30 чи 40 років будуть вчитися в школі, то з правознавства вони можуть вчити і вивчати ще якісь види прав, які, наприклад, будуть створені, чи деякі права будуть об'єднані. І тому майте на увазі, що, власне, види прав і свобод – це не є стала константа, вона постійно змінюється, постійно, як то кажуть, трансформується. Але наступне, на що потрібно нам знати і розуміти, що ми вже знаємо, що права і свободи в Україні є конституційними, вони гарантовані Конституцією. І, власне, держава в Україні що робить? Гарантує права і свободи. А що розуміється під таким поняттям, як гарантія прав і свобод? В першу чергу це є що? Це реалізація, щоб людина могла, громадянин міг користуватися тими всіма правами. А ще крім того, є певні механізми для того, щоб що, захищати ті права, щоб не було порушень тих прав. І тому, власне, в Україні Конституція, інші законодавчі акти, власне, сформували певний механізм захисту прав і свобод. Як, власне, в Україні люди, громадяни можуть захищати свої права і свободи. Є певні види, як можна захищати права і свободи. Навіть ви можете захищати свої права і свободи. Перше, що можна зробити, це самозахист. Самим захищати свої права. Якісь, наприклад, майнові права, наприклад, культурні, екологічні. Можна так само звертатися. Можна особисто звертатися кудись там у державні органи, можна звертатися разом з друзями, ще створювати різні громадянські акції і все інше. І тому, якщо ми говоримо про звернення, ну, наступний механізм, наступна форма — це є збор. Коли люди збираються, проводять мітинги, демонстрації, і вони хочуть, щоб, наприклад, їм дали більше прав, чи, наприклад, не порушували права, чи відновили якісь права, якісь би. І ще наступне, що люди в Україні, громадяни можуть робити, це об'єднуватися. Не просто так зібралися, розійшлися, можна створити якусь громадську організацію, якесь товариство, якийсь фонд, навіть якусь політичну партію, де яка, власне, буде зосереджувати свою увагу на захисті прав і свобод людей і громадян в Україні. Наступне, на що потрібно звернути увагу в механізмі, а як саме куди звертатися, щоб захищати свої права, коли вони, наприклад, порушені. І тому є певні державні органи, певний перелік державних структур, які, власне, займаються гарантуванням і захистом прав. В першу чергу можна звернутися в поліцію, в прокуратуру, в суд, в Конституційний суд з конституційною скаргою, наприклад, якщо якийсь закон порушує права людини з точки зору тої особи, яка вважає, що її права порушені. Також можна звертатися до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді. Можна, а якщо всі українські державні структури не можуть відновити, гарантувати прав, можна звертатися в Міжнародний суд, а саме Європейський суд з прав людини. І він же там, як то кажуть, буде розглядати вашу скаргу на українську державу, яка не може вам що реалізувати і захищати ваші права. Але окрім прав і свобод, в сьогоднішній темі є таке важливе поняття, як обов'язки. І тому наостаток звернемо увагу на обов'язки. Отже, ми вже знаємо, що є права, але права без обов'язків не можуть діяти. Не може бути так, що всі мають обов'язки, але всі мають права, але ніхто не має ніяких обов'язків. Ні, тому що права і обов'язки завжди йдуть поряд. Ви навіть знаєте зі свого шкільного класного життя, що є у вас права, а є одночасно в класі у вас і обов'язки. І тому, що таке обов'язки? Це певні дії, які повинні здійснювати громадяни, люди в Україні щодо суспільства і щодо держави. В першу чергу, які то дії записані в Конституції? Власне, в третьому розділі. В першу чергу, це захист батьківщини, В сучасних умовах ми, власне, і змушені виконувати той обов'язок, і захищати свою батьківщину, свою державу, своє суспільство, свою країну. Далі в нас є сплата податків і зборів. Кожен повинен платити податки. Як кажуть американці, є дві невідворотні речі – це смерть і сплата податків. Тому що без податків держава не може розвиватися. Не буде суспільства, не буде країни. Також повага до державних символів входить до обов'язків громадян України. Далі це шанування природи, культурної спадщини, історичної спадщини, також відшкодування шкоди, якщо хтось завдав шкоди природі чи культурній спадщині. Далі, наступний дуже важливий обов'язок – це дотримання Конституції і законів України. Можемо сказати, дехто вважає, що, власне, це потрібно висунути на перше місце, тому що якщо дотримуються закони і Конституція, то дотримується ніби все інше. Ну і наступний, саме останній обов'язок – це повага прав і свобод інших людей, інших громадян, які є в Україні. Тому що якщо ми будемо все дотримуватися, а будемо постійно порушувати чиїсь права, то, зрозуміло, наше суспільство, наша країна, наша держава не зможе тоді нормально розвиватися. І тому, власне, на сьогоднішній темі ми досить коротко і стисло розглянули найважливіші поняття і принципи, власне, конституційних прав, свобод та обов'язків людей і громадян України. Домашнє завдання, параграф 12. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!